Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про цікаву історичну місцевість, яка розташована зовсім неподалік Кривого Рогу, в бік Кіровоградщини. Курган Савине поле, який давно привертав увагу істориків та археологів, знакове місце, де життя вирувало згідно розкопок ще кілька тисячоліть тому. Ну і, власне, є плани створити тут музей під відкритим небом і дослідити ще глибше й сам курган. Тож про всі подробиці цих планів поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Заступник голови громадської організації «Свіча пам'яті» Юрій Романенко у нас у гостях. Доброго вечора, пане Юрій.
Доброго вечора, да.
Рада вас вітати. Ну, давайте розпочнемо, власне, з назви, трішки ознайомимо глядачів з тим, що таке курган Савине поле, звідки походить його назва. Це була історична постать, на честь якої названа.
Да. Савине поле, воно названо в честь Сави, Цеподриби, козацького полковника, побратима Петра Калнишевського, який є засновником нашого міста. Сава Цеподриба багато приймав участь у війні російсько-турецької, прославився, але під час російської зради в 1775 році, так як і Петро Калнишевський, був підданий репресіям, визивався на військовий трибунал, от, але не поїхав, втік. Якщо Петро Калнишевський він довірився і попав в Соловецьку тюрму, в монастир, от, то Сава Цеподриба змінив своє прізвище на Самодригу, от, поміняв своє військове звання на капітан, і на могилі написано Сава Самодрига, капітан війська Запорізького Пашківського куреня. Сам Пашківський курінь був разом з іншими куренями відправлений по наказу цариці на Кубань. От, але залишки, які не захотіли покидати свою батьківщину, вони сіли якраз саме в цьому місці на кордоні між Дніпропетровською і Кіровоградською областю і заснували село Савина або Савівка. Під час бойових дій Другої світової війни Савівка значиться на карті як центральне місце між бойовими, значить, такими подіями від Петрова Кіровоградської області до Лозоватка і Криворізького району. Там відбувалися сильно такі великі бойові дії під час 43-го року, жовтня місяця, в кінці жовтня, коли відомий і знаменитий полководець німецький Манштейн кинув 7 дивізій і відтіснив наші дивізії Червоної тоді армії сюди, на північну частину Кривого Рога. І бої велися настільки запеклі, що навіть один із льотчиків, який в небі бився з месершміттами, казав, під низом танки наші і німецькі воюють, і це мені нагадує Прохоровка на Курській дугі. Наскільки були серйозні ці бої, але Значить, так як перемогу святкують, ну, за цю битву більше не німецькі, значить, історики, в наших істориках і в архівах про цю подію згадується набагато менше, особливо про чорну піхоту. Це воїни, які були призвані із місцевих населених пунктів, от, і майже без підготовки, так як і часу не було поповнювати ряди Червоної армії, вони були кинуті в бой, і багато з них загинуло. Ця історія про чорну піхоту замовчувалась і зараз не досі ще висвітлена. Але те, що нашій організації «Свіча пам'яті» вдалося до оцієї масштабної навали 22-го року знайти в архівних документах, зараз воно заблокировано, пам'ять народу, от, то ми побачили, що навіть і в цих військових журналах бойових дій згадується, що не обучені, не обмундіровані, от, і брошені були в бой. І тоді примінялися фосфорні снаряди, і оце те все повторяє зараз російська армія, те, що творила німецька навала. Наш 19 травня відбувся захід на цьому полі, і ми якраз виступали із такою пропозицією, щоб музей під відкритим небом далі продовжувати готувати. Так як зараз багато ще невирішених юридичних питань, то ми вирішили перейти до такої назви, як історико-культурна заповідна зона. От, щоб, значить, можна було сюди залучати і істориків, і орієнтологів, ботаніків. Тобто багато там є цікавих матеріалів, і сарматські кургани, і скіфські кургани є, і є траншеї, бліндажі часів Другої світової війни.
Досі залишились.
Так, да, і воно ще ці є углублення, я проходив там десь більше 1,5 кілометра, оце все воно йде такою змійкою із Кіровоградської області в Дніпропетровську переходить. Історія така, що ну, нельзя поєднати, що це от територія Дніпропетровської області, давайте ми тут щось зробимо. А тут Кіровоградська, значить ми тут, як нам пропонують. От давайте розділимо. Не виходить, треба об'єднувати, да, об'єднувати ці.
Тобто треба єдиним, да?
Ми ж ще хочемо, щоб все-таки в нас міська влада наша підтримала і про сучасну війну. Ми могли б розмістити оцю техніку російську, яка розбита. А далі у нас плани такі, щоб тут же ж поставити, значить, такі, ну, камені у нас вже заготовлені є, щоб ми могли з навколишніх населених пунктів, де призивалась чорна піхота, от, відмітити, з яких сел списки цих людей є в книгі «Пам'ять народу». От. І сучасні воїни, які загибли з цих же сел. Тому що деякі села вже перестають існувати взагалі, так як Киянка, наприклад, де за спогадами і сучасного нашого члена правління Мальованого Василя Івановича, що каже, залишилося чотири чоловіка тільки цього, а то остальні всі дачники, вони не знають. А воїн із цього села загинув. От його там поховали. Не буде скоро цього села, не будуть навіть знати, що там воїн десь похований. От, тому була пропозиція така, щоб увіковечити прізвища. Якщо вони поховані по різним кладбищам, то хоча б тут на кургані можна було написати: загинув такий-то прізвище. Ну, так як це, скажімо, робиться на багатьох пам'ятниках, де розкидані люди поховані, а призвані були із цих місць.
Угу. А взагалі, ось ви сказали, що упомянули про те, що там кілька курганів на цій території. Що взагалі означає курган?
Так.
Чому вони вважаються такими сакральними місцями?
Дуже цікава була значить, інформація представника нашої Криворізької громади, заступника директора історико-краєзнавчого Мельника Олександра, ну, от, який детально даже показав схеми, що таке курган Сарматський, що таке курган Скіфський. От він привіз з собою експонати з музею, і тут же ж на цьому заході виставили ми столи, і він показав, яка зброя була. От. І каже, тут є кургани, згідно законів про охорону пам'яток археології, навколо цього кургана не повинно не проводитись ніяких робот 300 метрів да, навколо.
Навколо. Угу.
Це виходить, що діаметр 600 метрів.
Угу.
От. Але до нас дійшла була така інформація, що це поле почали розпайовувати. Ми звернулися до Петрівської громади, вони призупинили це розпаювання. І були представники Петровської громади, в частності Алла Павловна Гарністова, яка теж виступала. Багато було виступаючих, які підтримали цю ідею, щоб все-таки це поле зберегти. От, і зберегти для того, щоб можна було там розмістити і залишки, скажімо, оцих святилищ, от показати, які вони були.
Угу. А вони є в наявності якісь артефакти з цих курганів?
Ну, ці артефакти були розтягнуті по різним. Ми знаходилися на дачних дільницях, значить, на території села Іскрівка, дачних значить, участків, де ці камні просто, як каже археолог Мельник, вони антропоморфні. Тобто ми навіть їх знімали, фотографували, він каже, да, це значить, із святилища хтось забрав собі, загородив забор, поставив.
Угу. Угу. Не усвідомлюючи, що це така історична пам'ятка.
Далі так, да, ми на цьому полі знайшли і місця, де видно було, що ці камні готовилися для, ну, видно, що його якимсь чином різали чи відпилювали. Ну, ця технологія невідома, як це робилося.
Угу. Угу.
От, далі, от, там ми знайшли залишки приміщень Князів або зимовників. Археолог ще каже, треба проводити дослідження. От, тому що кирпич, який він знайшов, каже, уже в 19 столітті вряд ли його ізготовляли. Він подивився по інструктурі і каже, це, скоріше все, за 18 століття.
Тобто раніше ще навіть, да?
Ну, коли Сава, Самодрига, Цеподриба, от, строїв свої, значить, маєтки, він, мабуть, використовував такий кирпич. Тому що для кожної епохи своя технологія кирпича.
До речі, ви казали, що на заході, от, який проводився цими вихідними, 4 епохи розглядали. Тобто, що ця територія, на ній жили люди навіть набагато раніше, ніж козацька доба.
Так, да. Так, да. Значить, спочатку ми дали слово на цьому заході Мельнику. Він розповів про ці кургани, показав зброю. І далі, значить, пов'язав, він же ж почав цю тему пов'язувати із козачеством, що козаки на цих місцях продовжували. Це місце, ну, досить таке славетне, там, напевно, є якісь такі місця сили, або як воно ще називається, тому що рядом Недайвода із святилищем, яке воно зареєстроване, от, і є, значить, документи Дніпропетровської обласної ради, що це пам'ятка культури.
Угу.
З другої сторони Іскровки є, значить, біля Іскровського водосховища, там, де розташоване джерело святого священномученика Ніколая Іскровського, є камінь, який нагадує епоху бронзи, і вона в формі кінської голови.
Угу.
І археологи знайшли там навіть даже зуб коня. Це ті люди, які поклонялися от саме цій тварині, і там стол, цей камінь як стол зроблений для жертвоприношення якихось.
Як алтар такий.
Да.
Угу.
Тому тут десь і на Савиному полі, скоріш всього, що були такі місця. От, але тут відбулися дуже запеклі бої, і ця вся поле вкрите зараз воронками. Воно позаростало, але можна, якщо йти по полю, воно неровне.
Угу.
От. То там десь провалюється в низину, то там вийшов. От. Там бліндаж, там траншея. Ну, це все свідчить про те, що, ну, це поле ніколи не було спахане. Ніколи його не використовували для пастбищ, для орної землі. Його використовували як пастбище.
Угу.
От. Ну,
Тобто там можуть ще бути багато цікавих артефактів якихось.
так, да. Але для того, щоб
Чи будуть вестися якісь роботи з цього приводу?
археологи, пошуковці, вони мають право. Ми, як громадська організація, ми тільки досліджуємо документи, залучаємо людей, запрошуємо, проводимо заходи, щоб якось зацікавити громадськість і організації, які можуть проводити ці пошукові роботи.
А чи багато, до речі, було гостей на вашому заході?
Ми запрошували багато, і обіцяли нам дуже багато людей, що приїде.
Угу.
А так як воно співпало із святом, чи не святом, а пам'яттю Маріуполя, то люди проводили свої заходи.
Угу.
Дехто проводив там свято вишиванки, яке б напередодні було.
Потому, плюс дітей нельзя ж зараз заполучити. От, потому ми порозтягнули маскувальну сіточку від жари, все зробили так, як полагається, кашу казацьку наварили.
Угу. І які, якщо так підвести підсумки цього заходу, що планується далі, які результати?
От. Да. Наша організація, громадська організація «Свіча пам'яті» буде проводити наступальну далі дію, щоб залучити місцеву владу, територіальних громад. Я взагалі вважаю, що Петрівська районна, або як там вона зараз об'єднана територіальна громада, і Тернівський район, вони повинні зацікавлені бути в цьому заході. Чому? Тому що так як Бабина могила на сході, символ захисту Тернівського району, так оце саме поле, це символ захисту, ну, тої Другої світової війни Тернівського району і Петрівського району із західної сторони. Тому що, ну, навіть по словам Манштейна, «Потерянная победа», як він пише, от, ми взяли в полон 5 тисяч воїнів, 10 тисяч убили, і 350 танків, більше 350 самоходних артилерійських установок. Ну, от відомі такі бої танкові, це в Недайводі Рорат, танкіст, механік. От. І багато-багато там воїнів приймали участь. Всі оці, значить, герої, які поховані тут на території Кривого Рогу, Симбірцев, Дишинський. Ну, це всі вони тут проходили через 92-гу стрілкову дивізію. Там Уха, Юдін, ну, от, Рарат. Ну, і я вже не кажу за тих танкістів, Романенка Григорій, який пройшов цим полем і далі, після того, як площадь освобождення вони освободили, а потім боєснаряд припасів нема, вони відступили.
Угу.
І тут же ж на цьому самому полі вони тримали оборону до...
Тобто далі ви плануєте все ж таки робити там якусь культурно-історичний такий центр, який...
Так, да. Будемо займатися, да, власними силами, от, і залучати людей з добрим серцем, які нам допомагають.
Угу. Ну, зараз я пропоную наприкінці нашого спілкування подивитися ще невеличкий сюжет про те, як відбувався цей захід на Савиному полі, як це взагалі виглядає вживу. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був заступник голови громадської організації «Свіча пам'яті» Юрій Романенко. Ми будемо продовжувати слідкувати за тим, як будуть розгортатися там події, як це місце буде, ми сподіваємося, розвиватися та перетворюватися на такий прекрасний культурно-історичний центр, а можливо і на музей під відкритим небом. Дивимося відео. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.
Знайомтеся, це Джура Стріла, молода козачка з Інгульської паланки, яка захоплюється культурою своїх пращурів та робить усе можливе, аби вона не була забута. Згадує, у козацтво закохалася кілька років тому у Запоріжжі на Хортиці. Продовжує цікавитися ним й у Кривому Розі.
Важливо з дитинства цим займатися, тому що історія циклічна, вона дуже багато повторюється. І як вже багато разів казали, Московія на нас нападала і нападає, ми маємо це пам'ятати, знати, розуміти і завжди бути наготові.
Днями Стріла разом із істориками, археологами, іншими представниками козацтва, активістами та патріотами зібралися на Савиному полі, знаковому для українців місці. За традицією розпочали з панахиди за полеглими захисниками сьогодення, а також пращурами та чорній піхоті, загиблими під час Другої світової мешканцями навколишніх селищ.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
Своє ім'я місцина на кордоні Кіровоградщини та Дніпропетровщини отримала на честь Сави Циподриби, що заснував тут селище у добу козацтва. Втім, знайдені археологами речі свідчать про те, що цивілізація існувала тут задовго до козацтва та християнства.
Територія Криворіжжя населена з дуже давніх часів. Це мова йде про десятки тисяч років. І змінювалися епохи, змінився господарчий, соціальний уклад, але ці всі племена, народи, імен яких не всі ми ще й знаємо, вони створювали для нас сьогоднішніх оцю всю базу, ніяких тут іноземних великих впливів не було. Фактор українства був домінуючим протягом останніх тисячоліть.
Одним із перших, хто замислився над збереженням та популяризацією історії Савиного поля, стали учасники громадської організації «Свіча пам'яті». На початку вони планували увіковічити пам'ять про чорну піхоту, але під час спілкування із краєзнавцями виявилося, культурний шар Савиного поля набагато глибший, аніж лише події Другої світової війни.
Коли ми створювали організацію «Свіча пам'яті», ми думали тільки одне – відродити пам'ять про ці факти, які невідомі досі в історії, або маловідомі, не вивчаються в школах. Це про воїнів чорної піхоти і воїнів штрафних рот, які загинули на полях нашого Криворіжжя, і тут саме на кордоні Дніпропетровської і Кіровоградської області. А далі, коли ми почали зустрічатися з науковцями, істориками, ми дізналися, що тут багато цінних є фактів, артефактів.
Наразі учасники громадської організації «Свіча пам'яті» мають на меті зібрати в одному місці усі наявні артефакти, пов'язані із цією місцевістю, та створити музей під відкритим небом. Музей чотирьох епох. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.